Так, дивіться, на минулому уроці ми з вами розв'язували задачі. Ну, е, такий сигнальний варіант контрольний, але в нас буде інша, я казала, яка буде. Просто узагальнювали тему а, рівняння, розв'язування задач за допомогою рівнянь. І на другому уроці ми теж розв'яжемо декілька рівнянь за допомогою, е, за- декілька задач за допомогою рівнянь. Мабуть, такого типу ми ще з вами не розв'язували. Ось давайте подивимося, що це за задачі. І так, е, з цього листочка ми розв'яжемо першу задачу, другу. Мабуть, так, першу не будемо. Одну секундочку, діти. Одну секунду. Я просто зберегу відео дуже швиденько. Ам, і зараз дру- з- почнемо з другої задачі. Почнемо з другої. Хто хотів би відповідати? Діти? Так, Гена, ми бачимо твої зуби дуже так добре, як у стоматолога. А, ну, давайте так, якщо ніхто не хоче, буду запитувати. Так, ще раз, ми ось тут. Так. Наприклад, Аліна Середа. Аліночка, а почнемо з другої задачі. Читаю мову. Друге, третє, п'яте розв'язання.
Перший день е, змололи три десятих зерна, за другий день е, дві п'ятих всього зерна. Скільки всього зерна змололи, якщо за другий день змололи на сімсот вісімдесят кілограмів більше, ніж за перший?
Так, дивіться, тобто у нас з всього зерна ми не знаємо, скільки змололи, так? Це і треба знайти, так? А, в кілограмах вимірюється.
Угу.
У вас є перший день, а це три десятих зерна, тобто від зерна, слово від пропущено. За другий день змололи дві п'ятих всього зерна, тобто теж від цього зерна. Ой, щось в мене таке вийшло. А за, а тепер відомо, що за другий змололи на сімсот вісімдесят кілограмів більше, ніж за перший. І треба знайти, скільки всього. Ось чому ем, цю задачу можна розв'язати за рівняння. Дивіться, у вас знаходяться дроби від невідомого числа, так? Ось давайте, е, ця задача схожа чимось, пам'ятаєте, ми розв'язували про батька та сина. Тобто ми одну і ту ж саму величину можемо просто тут виразити різними способами.
А, те, від чого знаходиться дріб, те й позначається за х. Тобто, якщо це буде х, Аліна мені скаже, як виразити першу величину через х? Якщо це дві, три десятих від х, скільки це буде? Аліна, ти чуєш мене?
Так, чую.
Щоб від числа треба дріб помножити на число, тобто там буде що?
Е,
три десятих помножити,
на, на х.
так? А друга величина – це дві п'ятих від всього, тобто від х. Як ми можемо цю величину виразити?
Це помножити на х.
Згодна з тобою, дві п'ятих помножити на х. А тепер дивись. А, ну, якщо ми це додамо, ми х отримаємо, тобто в рівнянні х знищиться. Тут інша справа, тут треба інакше. Ще ми не використовували, що ось ця величина, тобто другий день, на сімсот вісімдесят кілограм більше, ніж перша. Тобто, дивіться, а вам треба прирівняти, зробити рівняння. Як можна такі величини зробити рівними, тобто прирівняти? Що для цього треба зробити?
три
До меншого, молодець, до трьох десятих х додати сімсот вісімдесят і отримаємо більше.
додати сімсот вісімдесят.
Але пишемо пояснення. І так, пишемо розв'язання. З чого починаємо? З того, що позначили за х. Тобто, з якої фрази починаємо?
Е, Нехай
Нехай було х, да? Так, Аліночка, тебе погано чути, але так, щось проступає. Нехай всього було х кілограмів, так? Було х кілограмів. Тоді за перший день змололи
три десятих х,
угу. кілограмів, а за другий
а за дві п'ятих х.
день дві п'яті.
Щось бахкає.
Ну, тривоги немає, мені здається. Вони збивають дрона.
Да, я тоже слышу, что бахкает.
Зараз вони, коли збивають дрона, вони не вмикають тривогу.
Ну, мне это прям подобно, это мне отчетливо слышно.
А, да? Ну, ви ховаєтесь в укриття тоді. А
Очень громко.
Ну, извините, я пойду в правило двух стен, потому что я немножко переживаю.
за Конечно. Ні, ні, естественно, в чому справа, так. А де ти живеш, Денис?
Э, Я живу на Торговой один.
Слободки?
Это вроде,
На Трагові, в центрі це нічого собі.
да, это возле бульвара Жванецкого, если не ошибаюсь.
Йди ховайся. Угу.
Знаете, где такая галерея находится?
Знаю, знаю, знаю.
Ну вот у меня там, у меня окна на порт выходят.
А, то це по порту. Ру- Фу, все зрозуміло. По порту.
<laughs> Всё вижу.
Може, збили дрон, ну немає тривоги поки що. За умовою задачі що? Скажіть, будь ласка, що виконується? А, другий, за другий день, так? За другий день, що там зробили?
А другий день, е,
Змололи. Змололи на сімсот вісімдесят
другий день е, змололи сімсот,
більше. У мене таке враження, що тривогами сталося.
змололи на сімсот вісімдесят більше.
То вони забули вночі е, зробити відбій, то зараз немає тривоги. Якось дивно. Так, ну і яке ж буде, складемо рівняння, яке ж буде рівняння? Ти сказала його, можеш ще раз повторити? Ти до цього говорила? І так, складемо рівняння.
Е, три десятих х додати сімсот вісімдесят дорівнює дві п'ятих х.
Молодець, молодець. Дорівнює дві п'ятих х. Ну і тепер, діти, дивіться, ікси переносимо, я ось тут буду. Та що ж таке? Буду, та не хоче вона ця панель входити. Ось тут буду поруч, ось тут писати. Ми переносимо ікси до іксів, числа до чисел. Що ми отримаємо?
три десятих х відняти дві п'ятих х дорівнює мінус сімсот вісімдесят.
Так, молодець, все вірно. Тепер а, зводимо тут до спільного знаменника.
Це буде десять, тому
десять, згодна. Так, тут додатковий множник буде
три десятих, три десятих мінус а, чотири десятих.
чотири десятих. Так, три десятих х мінус чотири десятих х дорівнює мінус сімсот вісімдесят.
І
Якщо ви від меншого віднімаєте більше, ми отримаємо зі знаком мінус.
мі- мінус одна десята.
Мінус одна десята х дорівнює мінус сімсот вісімдесят. І як знайти х цього рівняння? Мінус сімсот вісімдесят треба поділити На мінус одну, мінус одну десяту, так?
На одну.
Мінус на мінус дає плюс. І як ми ділимо на дріб? Другий дріб ми що робимо? Перегортаємо. Написано, що працює П В О. Ну, чогось тривогу не об'явили. сімсот вісімдесят помножити на десять перших. Ну, а десять перших – це просто десять, тобто скільки це буде?
А сімсот вісімдесят помножити
На десять буде сім тисяч вісімсот, так?
сім тисяч вісім
А це є е, те, що ми позначали за х. Ніяких більше дій робити не треба, і ми пишемо відразу відповідь. Відповідь буде сім тисяч.
вісімсот.
Так, Аліна, десять. Якщо є зірочки, е, я не пам'ятаю, в мене десь тут був.
А пробачте, а можна вас кое-що запитати?
Так, кілограм.
А у нас контрольна робота буде типу цього чи типу.
Ні, я, пам'ятаєте, висилала ще декілька днів, там, де ми очно готувалися, ось такий листочок, дві задачі і е, чотири рівняння.
А, одне рівняння.
Чотири, чотири. Ну, одне завдання на рівняння і дві задачі.
Так.
Не такого типу, ні. Це просто ми е, закріплюємо матеріал. Так, я можу стирати, діти?
Дякую.
Я стираю.
Та ні, почекайте, я ще не дописав.
Добре, ну давайте тоді робіть скріншот. А ми читаємо номер третій, потім п'ятий. І так, я поки що читаю. Третій номер пов'язаний, такі задачі е, зараз розв'язуємо з п'ятим класом. Е, Це задача, можна сказати, на повторення. Середнє арифметичне е, двох чисел дорівнює чотирнадцять цілих двадцять вісім сотих. Оди- Одне з них на дві цілих двадцять чотири сотих менше е, від другого. Знайти ці числа. А згадайте мені, будь ласка, що таке середнє арифметичне двох чисел? Хто може с- нагадати мені? Що це таке?
Сума, а потім поділити.
Сума поділена
Середня РФ.
Сума поділена на їх, ну, количество.
кількість, так? Так, ну хор а, виступив, молодці, втрьох е, відповіли вірно. І так, а, значить, ми напишемо так, перше число, воно нам невідомо, друге число теж невідомо. Вони порівнюються одне з одним за допомогою союзу на. Одне з них на дві цілих двадцять чотири сотих менше за інше. Не, ніяких фігурних дужок ми не робимо, бо нам не сума відома, а середнє арифметичне. Нижче пишемо середнє арифметичне а, чотирнадцять цілих двадцять вісім сотих, а знайти треба обидва ці числа. Дивіться, діти, це задачка скоріше відноситься до задач на порівняння, бо у вас є дві величини, невідомі, вони порівнюються одна з одною, так?
Тому як ми будемо розв'язувати цю задачу? Хто хотів би? Настя Логіна, вона ще не відповідала. Давайте Логіна. А, ні, вона вже дванадцять отримала. А, так, хтось інший, крім Логіна. Ковтун Ваня? Ні, не хоче. Можна... Дін... А, Денис в укритті. Так. Асмік, давай ти. Що за х позначимо?
Х позначимо перше. А, ой, що там?
Так, бо воно менше, да? Воно менше. А якщо перше на дві цілих двадцять чотири сотих менше, то друге настільки ж буде більше, так?
Більше.
Настільки ж. Тобто, як ми його виразимо через х?
А, х плюс а, чотирнадцять, ой, дві цілих двадцять чотири сотих.
Буде х плюс, ні, ні, дві цілих двадцять чотири сотих. А ось тепер дивіться, як же скласти рівняння? За означенням того, що таке середнє арифметичне. Тобто, якщо я суму ось цього і цього поділю на їх кількість, а чисел в нас два, то я отримаю середнє арифметичне. Можна відразу скласти рівняння. Асмік, яке ж буде рівняння?
Х а, плюс а, х плюс двадцять, дві цілих двадцять чотири десятих, а,
Х плюс дві цілих двадцять чотири сотих, сотих, яке десятих, сотих, і дорівнює, о, поділити на,
ой, сотих, так, на два
так, і дорівнює.
дорівнює чотирнадцять цілих двадцять вісім сотих.
Так, тепер давайте спростимо трошки це рівняння. Що тут в дужках можна спростити?
два х можна а, записати.
Угу. Тобто два ікс плюс дві цілих двадцять чотири сотих поділити на два дорівнює чотирнадцять цілих двадцять вісім сотих. А тепер дивіться, діти, от ви не можете розкрити дужки зі знаком ділення. Якщо б було множення, ви б розкрили, а тут ділення. Тому що треба зробити? Треба знайти цю дужку як невідоме ділене. Як її знайти? Як знайти невідоме ділене?
М.
Треба ось цими двома числами що зробити?
Е,
Не пам'ятаєте, дивіться, придумайте собі приклад на ділення. шість поділити на два дорівнює три. Ви шукаєте те, що на місці шістки. Що треба з цими двома числами зробити? Перемножити їх, так? Тому і тут теж треба перемножити. Тобто чотирнадцять цілих двадцять вісім сотих треба помножити на два. Всі бачать, діти? Так, ну і тепер спрощуємо, що буде тут.
А, два ікс плюс двадцять чотири, ой, дві цілих двадцять чотири сотих дорівнює а, двадцять вісім цілих п'ятдесят шість сотих.
Угу. Так, переносимо в той бік.
І переносимо. двадцять вісім ціл, ой, дві, два ікс дорівнює двадцять вісім цілих п'ятдесят шість сотих відняти дві цілих двадцять чотири сотих.
Згодна. Так, зараз я запишу, скільки це буде.
А, зараз порахую. Ну, це буде дві- двадцять шість цілих тридцять дві сотих.
Так, згодна. Ну і тепер, щоб знайти х, що ми повинні зробити?
Потрібно поділити.
Два.
Потрібно поділити двадцять шість цілих тридцять дві сотих на два. Це буде тринадцять цілих шістнадцять сотих.
Угу, молодець. Це ми знайшли те, що позначали за х.
І все.
Тобто перше число – це тринадцять цілих шістнадцять сотих. І ще одну дію, там же ще друге число треба знайти. Ось дивись, як воно було виражено через х. Ось у нас вираз, так?
Угу.
Треба до х додати дві цілих двадцять чотири сотих. Тобто до того, чому дорівнює х, а він дорівнює тринадцять цілих шістнадцять сотих, ми додаємо дві цілих двадцять чотири сотих. Скільки це буде?
Це буде п'ятнадцять цілих і чотири. Ну, можна записати чотири.
сорок, ну ми чотири записуємо. Так, ніяких дужок, бо це число тире друге число. Так, і відповідь обидва числа.
Угу.
Дякую, в тебе одинадцять.
Дякую.
І так, відповідь. А, тринадцять цілих шістнадцять сотих і п'ятнадцять цілих чотири десятих. Так, і залишилася ще п'ята, в нас шість хвилин до кінця уроку. Може, давайте так, розберемо її, може ми не встигнемо там теж детальне пояснення записати, але розберемо. А, батькові двадцять п'ять років, синові три роки. Через скільки років батько буде в три рази старший від сина? Ну, взагалі, я хотіла сказати, що така задача зустрічається в якості логічних задач дуже часто, а розв'язується вона за допомогою рівняння. Ось дивіться, ось у вас є батько, є син. Батькові двадцять п'ять років, а синові три роки. Через скільки років, тобто дивіться, через скільки років, тобто ми додаємо одну і ту ж саму кількість років, нехай х це буде. Батько стане в три рази старше, старше більше за сина. Ну, тобто, це чимось схоже на задачі, типу було, змінилося, стало. Скільки років буде батькові через х років? двадцять п'ять плюс х.
а синові три плюс х. І ось ця величина в три рази більше, ніж ця. Як ми можемо скласти рівняння, як ви вважаєте? Меншу величину треба збільшити, так? Збільшити, значить, що ми отримаємо? двадцять п'ять плюс х в три рази більше, це буде три помножити на три плюс х. Діти, чи зрозуміло це? Ну і тепер давайте розв'яжемо це рівняння. Ви розв'язуєте, я розв'язую, закриваю екран. І ми зараз звіримось, розв'язуємо. Ви собі розв'язуєте, розкриваєте дужки. Чи впоралися ви? Я готова вже відповісти, як ви.
Я теж.
Так, ну давайте ще півхвилинки зачекаємо. Молодець, Настюша.
Я також все.
Так, ну якщо у вас вийшло вісім, то ви молодці, розв'язали все вірно. вісім у вас вийшло? Чи я десь помилилася?
Так, так. Мінус шістнадцять. Ну.
Ділити на мінус два буде вісім, так? Тобто через вісім років буде така ситуація, про яку йдеться в задачі.
Так.
Так, добре, дивіться, що ви берете на дім? А, домашнє завдання буде наступним. Ви берете другий варіант ось цієї контрольної. Але контрольна у вас буде не такого типу, а трошки інша, і якого типу я казала, це просто ваше домашнє завдання. Зараз я скину в групу, якщо буде погано видно, ви мені скажете. Так, як видно? Бо я взагалі нічого не бачу, що там написано. Добре? Побачите?
Напевно.
Так, ну добре, тоді до зустрічі. Я вам бажаю гарного дня, виспатися вночі, не хвилюватися із-за тривог.
Дякую.
До зустрічі.
Побачення.